Але під час хрещення Ісуса що ми бачимо і чуємо? Ми бачимо, як Іван хрестить Ісуса як Сина Божого. Ми й чуємо голос із неба, що не є голосом Ісуса, який каже: «Це Син мій». І ми бачимо Духа, що сходить на Господа Ісуса у вигляді голуба. Три божественні особи, так би мовити, у спілкуванні разом у цій знаковій події хрещення Господа Ісуса Христа. Є багато способів роздумів про хрещення Ісуса, але я хочу, щоб ми подумали про те, чого Святий Дух навчає нас тут про себе. Перш за все, тут є відлуння того, що сталося під час сотворення світу, чи не так? Буття 1:2. Дух Божий ширяв над водами. Тож, якби ви вивчали Старий Заповіт і роздумували над цією подією, ви б побачили за цим Ісуса у воді та Святого Духа, що сходить і ширяє над ним, як голуб. І ви б подумали про себе, це якимось чином пов'язано з первісним сотворінням. І, звісно, так воно і є. Цікаво, що в цьому контексті в Євангелії від Луки Лука вставляє родовід Ісуса. Це дуже дивне місце для цього, чи не так? І якщо ви збираєтеся писати чиюсь біографію, ви не доходите до 30-річного віку, а потім кажете: «Ой, здається, я забув розповісти вам про його родовід». Зазвичай це ставлять там, де Матвій, на самому початку. Цікавим у Євангелії від Луки та його родоводі є те, що Лука простежує походження Ісуса, Сина Божого, аж до першої людини – Адама. Ви бачите, на що він натякає? Він натякає на те, що те, свідками чого ми є тут, під час хрещення Ісуса, коли Дух ширяє над водами, а потім Ісус розпочинає своє служіння, є нічим іншим, як тим, що Бог розпочинає нове творіння в силі Святого Духа. Пам'ятаєте, як пізніше у другому посланні до Коринтян 5:17 апостол Павло скаже: «Отже, хто в Христі, той нове творіння». Бог починає щось нове, і як Святий Дух брав участь у першому творінні, так тепер Він бере участь у новому творінні.
Але ми вже бачили в наших дослідженнях дещо інше. Дух сходить, ширяючи над водами річки Йордан, у якій хреститься Ісус. І Він приходить у подобі якого саме птаха? Голуба. Отже, це вам щось нагадує? Чи нагадує це вам історію про Ноя? Ноя, у якому люди вірили, що зможуть знайти спокій від своєї боротьби, від тягаря гріха. Можливо, Ной був тим Спасителем, який був обіцяний у Буття 3:15. І Ной виходить, пам'ятаєте, з ковчега, у якому Бог зберіг його, коли голуб прилітає, щоб сісти на сушу, і це виглядає майже як на картині. Ви пам'ятаєте, напевно, кожен, хто бачив цю сцену, хто знав про неї, хто вперше дізнався про неї, вони, мабуть, знали історію Ноя на пам'ять. Я пам'ятаю одного з наших дітей, коли ми використовували картки з ними, знаєте, щоб розповідати біблійні історії. Він завжди хотів почути історію про Ноя. Вони знали історію Ноя, і тут Бог навчає їх тому, як. Те, що станеться в Ісусі, це те, що нездійснені надії людей часів Ноя будуть виконані. У тому, хто сам відчує на собі потоп Божого суду у своєму істинному і остаточному хрещенні на хресті. І Дух Божий зійшов на нього для того, щоб допомогти йому виконати це служіння. Але тут є ще дещо, чи не так? Є щось у цих водах Йордану, що було б значущим для людей, як ви вважаєте? Саме через річку Йордан пройшов Божий народ, слідуючи за ковчегом заповіту, коли вони входили в обіцяну землю. І Бог навчав їх із самого початку, що та обіцяна земля, яка справді мала бути їхньою, була просто символом більшої землі, усієї землі, яку успадкує Божий Месія. І ось тепер для Ісуса в річці Йордан постає ця картина, коли Святий Дух сходить на Ісуса, що Ісус – це той, хто справді поведе людей у землю спокою, у славу спасіння. І тому Ісус, як кажуть нам Євангеліє, помазаний Святим Духом. Бог давав образи цього у Святому Письмі Старого Заповіту, не лише образи у творінні. І картина подій Ноя, і картина входу в обітовану землю. Але Бог висував особливих людей, чи не так, у Старому Завіті, які були помазані, буквально помазані олією, як символ Божого помазання їх своїм духом для особливого служіння.
І вони були пророками, священниками та царями. Пророкам було дано привілей знати та таємницю Господню і ділитися нею з Божим народом. Священникам було дано привілей входити в Божу присутність, приносити жертви за народ і молитися за нього. А царям було дано привілей помазання для того, щоб вони могли царювати над народом. І ось коли Ісус хреститься в річці Йордан, будучи зачатим від Святого Духа, він тепер помазаний для фактичного здійснення цих трьох служінь, щоб бути Божим пророком, аби коли люди чують його голос, Бог говорив до них. Божим священиком, обраним і призначеним самим Богом, щоб коли він принесе себе в жертву на Голгофському хресті, Бог прийняв його жертву як досконалу, святу і безгрішну жертву за гріхи свого народу, яку він приніс з любові та милосердя, і Божим царем, який править з мудрістю, справедливістю та милістю над усіма людьми. Тому що Ісус той, хто буде помазаний царювати не тільки над своїм власним народом, але зрештою і над усією землею. І ось коли Ісус виходить із вод Йордану, помазаний Святим Духом, є відчуття, що Святий Дух, який був його супутником ці останні 30 років, тепер виводить його на сцену історії. Насправді, особливо в Євангелії від Луки, виникає відчуття, що Святий Дух бере Ісуса за руку і каже: «Тепер, Ісусе, ось шлях вперед. Довірся мені. Довірся мені беззастережно, і я споряжу тебе для служіння, до якого покликав тебе Господь». Ось чому наступне, що відбувається в Євангеліях, це спокуса. Тепер одна з речей, яку нам корисно побачити, коли ми читаємо цю частину євангельської розповіді, 3 і 4 розділи від Луки, це просто зупинитися і сказати собі: я не повинен намагатися відповісти на питання, чим мій досвід схожий на досвід Ісуса. Я повинен перш за все поставити питання, у чому унікальність досвіду Ісуса? Бо якщо ми цього не зробимо, то фактично пропустимо найважливіший момент як хрещення Ісуса, так і Його спокус. Ось чому Лука наголошує, що Дух повів Ісуса в пустелю, щоб Він був спокушуваний дияволом. Насправді Марк, хоча він і дає дуже короткий опис спокус Ісуса, вживає набагато сильніше слово. Він вживає слово «вигнав». Святий Дух вигнав Ісуса в пустелю для випробування, виштовхнув Ісуса в пустелю. Це дуже сильне слово. Божа рука міцно лежить на Ісусі, щоб він був спокушуваний дияволом. Це надає зовсім іншого забарвлення спокусам Ісуса.
Коли ми з вами стикаємося зі спокусою, вона приходить до нас, і ми маємо тікати від неї. Але Ісус під дією сили Духа сам іде назустріч спокусі. Це одна з причин, чому євангелісти і особливо Марк підкреслюють, що він був у пустелі в оточенні диких звірів. Яке ж значення це має? А ось яке. У той час, як Адам був спокушуваний у саду в оточенні ручних звірів, я маю на увазі, лев був для Адама як кошеня. Ісус же оточений дикими звірами, адже гріхопадіння мало жахливий вплив на всю природу, і він не в саду. Він у пустелі, і його не оточують дерева саду, плоди яких він міг би їсти, за винятком одного. Він оточений абсолютною пусткою. 40 днів і ночей він зовсім нічого не їсть, постуючи в пустелі. Ви бачите, що тут відбувається? Дух веде Ісуса до найважливішої частини Його служіння, де таким незвичайним чином Ісус отримує силу виправити те, що зробив Адам в Едемському саду. Він згрішив через їжу і приніс хаос у світ, а тепер Ісус перебуває у ворожому середовищі. І Дух каже: тепер, Ісусе, під моїм проводом, тут силою Святого Духа ти зустрінешся віч-навіч із ворогом Адама та ворогом усього людства. І в ослабленому стані, у злиденних умовах, голодний, спраглий, у момент найбільшої вразливості, ти переможеш його моєю силою. І саме це, як кажуть нам Євангелія, зробив Ісус. Тож уперше в історії сатана повернувся спиною і втік, доки не знайде більш сприятливого часу, щоб напасти знову і спробувати знищити Господа Ісуса. Отже, це справді дивовижна подія. Наділений силою Святого Духа, Ісус перемагає сатану.